Все, друзі, поїхали, Гудлак 52 гаратає.
Давай.
Ну що, заводимо.
Є.
Все, бензина. Коротше, зараз заправ, значить, ще не гасіть. Значить, ситуація виглядає так. Вже частина порізана, бачите, бензин закінчився. Значить, одним бачком гудлака 500 мг я порізав. О, дивіться, там лежить, бачиш, наверху. Ото все. Якщо відійти, потихеньку показувати. Отак і ще ззаді є. Бачимо, от, є отут і ще ззаді є. Бук граб, друзі, так що ото все одним бачком. Так що така ситуація. Ще того треба порізати, то є 10 кубів, але на такі метровочки. Та й все. Добре тоді. Ну що, скажімо так, гудлачок ріже. Отаке. Так що пилка на свою вагу і на свою потужність добре справляється. Ланцюг вже трошки, друзі, підсів чуть-чуть, ну відносно, бо тому що порода тверда. Знаєте, можна було показати перші різи, як він різав, ото ви би бачили, але йде. При тому, що це бук, самі знаєте, так що. Отаке, ну бензин здох, вики закінчився. Зараз залиємо і будемо то все дорізати. Тим бо дідом то все позгружається ще на низ. І все, так що буде порядок. Минулий раз тут таке грубезне було. На тих купах мені Мотор Січ <clears throat> колінвал здох. Отаке, так що вже ніяк не доходять руки його зробити, бо я знаю, то багато з вас чекає, щоб той Мотор Січ в роботу показати його. Ну, не саморізання, бо самі різання знаєте. А взагалі сам ремонт, його зборка цікава буде. Ну то таке, хоча вже було то все. Так що така ситуація з тим всім. Ото ще треба перегаратати. Все, бачите, вже таке спеціально замовили, щоб менш грубе було, а фактично минулі рази було Отаке грубе і грубше. По 80 см і 90 були такі відземки, саме паршиві. Знаєте, на тобі то, що мені не гоже, правда? Попривозили, а діловий ліс попродавали українці засрані, блін. Так що таке. Наліво-направо розграбують і розвозять. Карпати лисі, друзі. Від'їдеш від дороги в гори, жопа повна, перепрошую. Отаке, от тобі Україна. Як не бути тій війні? Та певно, що бути, бо тому що люди того заслужили. І все, отаке. От. Так що така ситуація. Добре. Якось так виглядає. Не знаю, чи то буде кінець, чи не кінець, але чи мені вдасться там щось зняти, ще буде час, не буде. Так що якось так. Добре, поки що все. А якщо ще щось продовження зроблю, то добре. Давайте. Па. Так, народ, процес іде. Ріжемо, значить, ситуація була така. Значить, ланцюг не підсів і вона гірше різала, тепер валить як дурна. Коротше, в зірочку забилося якоїсь тирси, коли я різав того от грубенького трошки. <clears throat> В зірку забилося і вона тут уходила. Я то все розрухав, знімав ланцюг, все чітко, остро. Так що пила працює, все добре, ну, без нарікань. Ну, таке от, так що така ситуація, друзі. Нема кому, чесно кажучи, зазняти мене, а штатива я не брав, бо тут, ну так, не дуже хочеться, знаєте, щоб знімати. І отаке ще трохи взяв згори, вже погрузчик так і не рухали собі, стоїть, і ми тут то все діло ріжемо, потрошки розкидаємо. Так що таке файно йде, тепер добре йде пилка. Я думав, що то це, а воно тут тримало за руки її, бо тому що зірка і гальма, нагрузка йшла на пилу і не давав ради, якщо чесно, отаке. Так що отака, друзі, ситуація. Ото і Good Luck 40, 40, 5200 М, М. І отаке, так що добре, поки що добре, давайте. І все. Так, друзі, зараз гратаємо вже ото велике. Все. Руки, пальці заберете від об'єктива, добре?
Добре.
Поїхали. Бук.
Так що отак виглядає, бачите? Значить, пила. Ланцюг є острий. І, значить, по цьому, бачите, різ є рівний. Зупинився, бо тому що тут почало стискати. Все. Так що отаке, бачите, пилочка ріже. Ну, рахуйте, ще лишилося небагато. Отаке, бачите, ще трошки є. От лишилось тої всьої купи, а тут вже все порізано є. Отаке, от бачите. Вже все порізано. Спалив я, друзі. Коротше, четвертий, ні, третій бачок я заправив. Третій бачок ріже зараз на даний час. Але ще треба буде, певно, дозаправити, бо тому що тут трошки. Так що отаке добре, файно тоді. Хто хотів, як говориться, таку пилку, то варто уваги. Ну, трошки довше ріже, чим там 365-та хусфарна, чи 440 штіль, чи 300, чи Мотор Січ. Але для домашнього господарства в самий раз. І дивіться, і такі огаратає, як має бути. Зараз на даний час приходиться нею трохи різати, так що отаке. Добре, давайте. Так, друзі, ну що, все, робота зроблена. Не знаю, ну казали, що то 10 кубів є. А як там то все виглядає? О, бачите. Тут два є. Ну і той бігемот порізаний теж. Ну, сьогодні минулі рази грубші були, дуже багато таких грубих було і тих, во. Бачите, так що отак виглядає. То все, Гудлак справився, зараз є 11:30, а почали ми десь працювати з десь 8:30, з перекурами, з пересиками, так що отаке. Спокійно то все зробили. Так що така справа. Добре, ну тепер вже, напевно, завершуємо нашу роботу, наше кіно, так що таке добре. Всім всього доброго і всім па-па. Ну, ще забув сказати, яке число нині. П'яте вроді би. Сьогодні п'яте число чи ні? Не знаю. Ну, вроді 5 жовтня. Так що таке. Як в нас в групі кажуть, той вово. Так що всього доброго, будьте здорові, па-па.